Друзі, ще хочу вам запропонувати одну страву з баклажан. Так як осіння пора, хочеться всього посмакувати, я вам пропоную ще одну страву. У мене опять два баклажанчика, от, які були, такі й робимо. З таких і робимо. Ми будемо нарізати на пластинки. Пластинки у нас будуть не сильно, ну, такі міліметрів 5. Ми нарізаємо такі пластинки. Це страва теж бюджетна, легка, і ти її можеш зробити, і вона в тебе спокійно буде декілька днів стояти в холодильнику. При нашій суетливому житті, я думаю, що це дуже підходить. Один раз приготувати страву, і щоб вона була на декілька днів. От останні ми пластиночку обрізаємо, шкірку і оставляємо. І так і цей теж поріжемо. Складаємо їх в миску. І також беремо, солимо і десь на півгодиночки, щоб вони постояли, щоб пустили свій сік. Перемішуємо гарненько і щоб вони постояли. Десь 30 хвилин у нас є вільний час далі працювати. Друзі, а поки у нас є час, ми зараз приготуємо цибулю і часник для того, щоб нам його треба буде пожарити. Часник ми ріжемо теж на тоненькі пластиночки. Отакі от, без різниці, які вони, одна товща, одна тоньша, це зовсім немає ніякої різниці. Можна от так от порізати, якщо зубочок часнику не сильно крупний. Ну, це ваша справа, як ви захочете це зробити. Все. Ми приготували часник. Цибулю ми будемо нарізати, як хто хоче. Я люблю, щоб цибуля була міленька. Якщо ви любите, щоб цибуля була полукольцями, там, ще трошки меншими кусочками, ви нарізайте, як вам подобається. Я вам даю ідею, а ви вже вирішуєте самі.
Як ви наріжете цибулю. Це все буде жаритися на сковорідці. От. Я люблю, щоб цибулі було багато, ви побачите. От. А ви теж рішайте, як хто любить. Друзі, зараз ми будемо жарити цибулю вместе з чесничком. Наливаємо олійку і прижарюємо чесничок. Ми чесничок прижаримо, він віддасть свій аромат в олійку. І ми потім на цій олійці будемо жарити цибулю. Зараз аромат пішов по кухні чесниковий. Дивіться, друзі, у нас чесничок піджарився, ми його зараз знімаємо, витягуємо з масла і будемо далі жарити цибульку. Зараз ми додаємо цибульку в цій олійці, її будемо жарити. Дивіться, яка у нас цибулька рум'яненька стала. Вона вже готова. Ми зараз виключаємо плиту і будемо готувати далі. Дивіться, наші вже баклажанчики пустили сік. От, ми сік, це трошки у нас соку. Я зараз його вилью. Беру одне яйце, збиваю виделочкою в однорідну масу і додаю сюди. Це робиться для того, щоб коли жаряться баклажани, дуже масла багато потрібно. А коли ми трошки в яйце його зануримо, ну буквально одну грамочку, ми зараз, от воно буде рідина виходить іще, ми будемо її всю оставляти в миски, а баклажани ми будемо жарити. І олії дуже набагато менше розходиться. Нехай воно ще хвилиночку постоїть, і ми зараз будемо їх жарити.
Все. Тут опять рідина збирається внизу. Це все нам не потрібно. Ми налили олійки. Нехай вона ще трішечки підігріється. Дивіться. От ми їх розкладаємо. Так, трошечки на мисочки ми оставляємо рідину, яка на баклажанчику, отак от. І будемо жарити. Жарити треба на середньому вогні. Дивіться, як воно прирум'яниться нижня поверхня у баклажані, і потім будемо його перевертати. І коли перевернемо, ми накриємо обов'язково кришкою. Ви бачите, як воно, бульбашки такі невеличкі, не сильний вогонь, такий середній, щоб воно могло прожаритись, тому що воно не сильно тоненьке, але воно повинно бути готовим. Дивіться, друзі, я їх перевертаю. Бачите, вони рум'яненькі. І накриваю кришкою. І так вони будуть жаритися до готовності. Я не можу вам сказати, скільки це хвилин, може 3 хвилини, може 4 хвилини. Ну, в кожного різна поверхня і тиск газу, і я не можу. Все треба пробувати, щоб воно було готове. Це не дуже багато забирає часу, але треба трошечки підождати. Друзі, і от дивіться, які у нас красиві получилися полосочки, лайси, як називають зараз. Ой. Рум'яненькі, м'ягенечкі. І дуже красиві. Виглядають дуже, дуже, дуже смачно. Друзі, що у нас вийшло? Ми пожарили баклажани, пожарили цибулю, чесничок. Чесничок ми з'єднуємо.
З цибулькою. Він нікуди не дівається, все піде. І тепер ще я ось червоний гіркий перець приготувала, це на любителів. Вот. І ми робимо так. Робимо, і я не буду додавати скрізь, я тільки декілька штук зроблю таких перчених, гострих. От. І ми отак їх складемо. І так всі ми будемо зложимо, ложимо цибульку з чесничком і трошки перцю для гостроти. Це все на любителів. Так, і ці положимо. Хто любить менше цибулі, можете менше ложити. Ну, так як ми полюбляємо цибулю, то ми робимо так. Я длинненькі зробила не гострі, а які поменші круглі, ті будуть у нас перчені, щоб знати, де який баклажан і з чим він. Так можна все зложити в судочок і положити в холодильник. І він буде стояти декілька днів, і ви не переживайте, що у вас немає перекусу якогось. От у нас кругленькі, то ми додаємо перцю. Отак от. Будемо знати, кому що подобається.
Так, от. Так. Так. Дивіться, яка у нас получилася страва. І тепер в кінці, опять же, хто що любить. Хто любить уксус наш оцет 9%, хто любить яблучний уксус, хто любить лимонний сік. Я поливаю 9% нашим українським оцтом. І так от зверху поливаю, трошки кислинки додаю. Ну, опять же, кому що подобається. І воно може стояти в холодильнику. Ну, я не скажу, що всю зиму, ну, по крайній мірі, деякий час ви можете куштувати. Я думаю, що вам ця легка і красива страва сподобається, і ви будете нею користуватися, готувати для себе, для рідних.